Мене звати Наталя. Мене цілком можна назвати щасливою жінкою. У мене є коханий чоловік, улюблена робота, успішна кар'єра, багато друзів. Якби не одне але. Я дуже хочу, щоб у нас була довгоочікувана дитина, моя надія, моє життя. Ми з чоловіком мріємо про це, а він взагалі хоче двох одразу – хлопчика та дівчинку. Останні шість років я намагаюся завагітніти, і в мене нічого не виходить. Вже скільки лікарів, скільки ліків. Останній шанс – штучне запліднення. Їду з останньою надією в клініку і сподіваюся, що мені допоможуть. Звичайно, мені хотілося б, щоб було менше процедур, ін'єкцій, різних ліків. Гормонів взагалі боюся. Та в першу чергу не хочу зашкодити своєму здоров'ю та здоров'ю майбутньої дитини. Важливо, щоб графік лікування був зручним, адже я працюю і мій власний графік дуже насичений. Я б не хотіла втратити досягнутого і разом з тим хочу стати мамою. Як багато різних ліків, та ще й ін'єкції. Лікар говорив, що потрібно приймати вчасно і правильно вибрати дозу. Хоча б не забути, що і коли. Моя мета – мати дитину. Це найголовніше в моєму житті. Я хвилююся, але впевнена, що все вийде. Ми віримо, що станемо батьками та почуємо сміх нашої дитини.